Завтра перше дербі сезону і ваше перше дербі як тренера реала Як команда налаштовується на майбутній важливий матч. всіх вітаю з одного боку. Підготовка до матчу і тренування завжди з однаковим фокусом з однаковим баченням. А з іншого, дербі має особливу атмосферу, і велику емоційну складову. Це дуже важливий матч. Ми очікуємо потужну атмосферу, яка змусить нас грати із максимальною енергією, максимальною концентрацією та якістю і сподіваюся, що в цьому матчі ми переможемо. Сімоне тренує Атлетику 14 років. Ви тренуєте Реал перший рік. Чи думали ви про те, що можете бути в реалі так само довго, як діє його в Атлетіка? Те, що зробив Сімеоне за ці 14 років в Атлетіку, це дуже важливо. Я лише починаю. Мені подобається йти поступово і не ставити надто далекі цілі. Початок був хорошим, попереду ще багато роботи. Тож побачимо Барселона виграла в вовєдо і йде без поразок. Ви також до поточного моменту виграли всі свої матчі. скажіть, чи можуть Рал та Барселона наблизитись до рекордів сезонів Гвардіоли чи Моурініо? нагадаю, що тоді Рал та Барселона набирали більше ста очок. Це дуже складно. Кожен матч важко вигравати. І хоч ми поки що брали максимум, у деяких іграх доводилося важко працювати. Не можна покладатися тільки на емблему чи склад. потрібна щоденна праця і стабільність у виступах. якщо ми навчимося виходити зарядженими на кожен матч і на будь-яке поле, то виграватимемо більше. І зможемо набрати більше очок, але розслаблятися не можна, тому що одна помилка може дуже дорого коштувати.